Цей ліфт ще чеського проєктування, вмонтований у 1990 році. За стандартними мірками, 25 років для підйомника – вік дуже поважний. Зараз необхідний капітальний ремонт або повна його заміна. Ужгородський міськвиконком на початку року вирішив – 10% вартості ремонту ліфта мають сплачувати жителі будинку.
По оплаті це близько 12 тисяч. Тоді виходить там по 500 гривень, тому що, по-моєму, в одному під'їзді 36 квартир. Грошей ні в кого так, <laughs> ну якби в запасі, це таке, молоді люди ще можуть мати, але пенсіонерам це важко зібрати і виділити якусь копійку для цього.
Наталія переймається. Платити погодяться далеко не всі її сусіди, а ремонт не розпочнуть, поки не зберуть усі кошти. Ліфт у цій дев'ятиповерхівці можуть відключити взагалі до виконання усіх необхідних робіт. Для дівчини, яка має піврічну дитину і мешкає на п'ятому поверсі, підніматись пішки дуже непросто.
Люди будуть довго збирати гроші, ті 10% для ремонту цього ліфта. Я думаю, це затягнеться надовго. Одній мені важко буде і сумки, і різні речі, які потрібні для дитини. Це буде важко одній виходити, якщо відключать ліфт.
І справді, чимало тутешніх жителів платити не збираються.
Ни за что платить. Может, будут, у меня дочка квартиросъемщик, может, она будет, я не буду. Я за лекарства плачу куда больше.
Ще один нюанс, який бентежить мешканців – ціна. Чому для кожної квартири вартість однакова? Марія Петрівна живе у цьому будинку роками. Переконана, враховувати потрібно два фактори – скільки людей проживає у квартирі та на якому вона поверсі.
Я живу на третьому поверсі, значить, електрики менше буде йти, правильно? І амортизація ліфта, як кажуть, на мене вона менше буде, чим на тих, що живуть там на дев'ятому чи на восьмому. Тобто відносно поверхів, я рахую, що потрібно розрахувати цю суму і відносно обов'язково по кількості проживаючих у квартирах.
Для кожного з семи ліфтів на вулиці Можайського, які потрібно відремонтувати, сума різна. Для того, аби визначити вартість ремонтних робіт, пояснюють в Ужгородліфті, запрошують незалежних експертів, які складають дефектну відомість. З вартості необхідних деталей та роботи майстрів формують кошторис і вираховують відсоток, який мають оплатити мешканці. Як цю суму розподілити між квартирами – справа жителів кожного окремого під'їзду.
Сейчас будут кто-то идти, так что подожди.
В підприємстві обіцяють поки не відключати ліфти, але пояснюють, ремонт почнуть лише коли мешканці зберуть свою грошову частку. Поки застарілі підйомники працюватимуть, але у разі виникнення неполадок зупиняться на невизначений термін.
При капітальному ремонті ми вже виключаємо ліфт тоді, коли приступаємо до його ремонту, І поки не зробимо, поки не здамо потім експертно-технічному центру, то ліфт не включаємо. Може від 5 до 10 днів займати, до 2 тижнів навіть займати ремонт.
Після виконання цих робіт ліфт може працювати ще 4 роки, а потім знову обов'язковий капремонт. Майже у 90% ужгородських ліфтів закінчився термін експлуатації, і раз на 4 роки підйомники треба латати. Найгірша ситуація з ліфтами чеського проектування. Моделі застарілі, тому деталі на них з кожним роком усе складніше знайти. Таких у місті 135, і їх необхідно замінювати на нові. Вартує таке задоволення 1 000 000 гривень. 100 тисяч також мають сплатити мешканці. Поки грошей на це нема ані у комунальників, ані у жителів поверхівок.